Що діти не мають бути заручниками легковажності дорослих, говорили від початку війни. Але попри справжнє пекло на Донеччині, у тому ж Бахмуті діти залишаються досі. Вони живуть у підвалах, без нормальної їжі та медицини. Про гігієну я вже навіть не кажу. Волонтери, правоохоронці і держслужби півроку намагалися умовити батьків на евакуацію, але до останнього часу не мали юридичних підстав змусити вивозити дітей. Тепер це вже можна зробити за законом про примусову евакуацію родин із дітьми з зони бойових дій. Але про який примус йдеться, якщо батьки й далі відмовлятимуться виїжджати чи розлучатимуть дітей із їхніми сім'ями? І, власне, чому від цієї евакуації відмовитися вже не можна? Дарина Добровольська про це.
Холодний і темний підвал. На стінах яскравими олівцями намальовані сонце та веселка, що майже не бачать діти з прифронтових територій. Тут разом з батьками ще з місяць тому жила семирічна Аня.
Вы хотите, чтобы ребенок здесь захлебнулся? Сколько Ане лет? Шесть? Семь. Семь. Ну, какое будущее здесь, в подвале?
Батьки дівчинки вперто відмовлялися переїздити навіть тоді, коли росіяни уже гатили по Бахмуту з усіх видів озброєння. Мовляв, тут в укритті дитина в безпеці. Але того дня таки погодилися.
Паша. Вот видишь как.
Сім'я переїхала до найближчого безпечного міста. Волонтери знайшли їм квартиру. Та нині тільки в Бахмуті досі залишається щонайменше десять неповнолітніх дітей, чиї родини навідріз відмовляються виїжджати.
Ми витрачаємо дуже багато часу на кожну евакуацію тільки тому, що ми вмовляємо людей.
Коли вмовляння припинили спрацьовувати, а небезпека для дітей стає реально смертельною, уряд ухвалив рішення примусово виселяти неповнолітніх із зони активних бойових дій.
Станом на сьогодні це лише Донецька область і лише Бахмутська громада. Обов'язкова умова: дітей не розлучають з родинами. Один з батьків або опікун, так, або прямий родич мусить виїхати разом з дитиною.
Цей механізм – юридичний феномен у законодавстві демократичної країни. Але наша держава просто вимушена настільки жорстко реагувати, бо дітей з пекельних міст потрібно фактично рятувати.
Без нормальної води, їжі і вітамінів. Діти втрачають зараз активно своє здоров'я. Захворювання, які були у дітей, вони загострилися. Якщо діти мали хронічні захворювання, вони загострилися. Так само вони здобули нових е, захворювань за рахунок того, що не мають нічого.
В місцях активних бойових дій наразі немає ані відповідних служб, ані комісій. Їх роль частково виконують правоохоронці. І у разі відмови дорослих від евакуації разом з дітьми тепер мають законний алгоритм дій.
Військовий, поліцейський чи працівник Д Н С Н С при свідках має прийти у будинок, де мешкає сім'я з дитиною, Принести купу бумаг, роз'яснити всі права і обов'язки, роз'яснити наслідки, які тягне за собою відмова батьків від евакуації дитини. А це до п'яти років позбавлення волі за злісне невиконання батьківських обов'язків у відповідності до статті сто шістдесят шість Кримінального кодексу України.
За словами військових, після виходу такої постанови ніхто з батьків від евакуації уже не відмовляється. На Донеччині нині працюють вісім евакуаційних бригад. Цивільних, ризикуючи життям, вивозять на броньованих автівках правоохоронці, військові та рятувальники. Утім, зважаючи на критичну ситуацію у місті, зараз це зробити вкрай складно.
Ідуть активні бойові дії, обстріли не вщухають. І ми, як поліцейські, координуємо свої дії спільно з військовими, щоб провести, ну, ту чи іншу евакуацію, щоб ми мали розуміння, де можна проїхати, щоб не наражати людей, яких намагаємось вивозити, на небезпеку.
З Бахмуту дітей з родинами спершу везуть у медичні центри, аби перевірити їх психологічний та фізичний стан, і надають усю необхідну допомогу. Якщо сім'ям нема куди податися, місцева влада разом з волонтерами і координаційним штабом на вибір пропонують кілька областей для переїзду. Зокрема, Закарпаття, Хмельниччину або Черкащину, де є облаштовані центри для життя з усіма зручностями. Крім того, надають щомісячну фінансову допомогу для внутрішніх переселенців. Йдеться про дві тисячі гривень на дорослого та три тисячі гривень на дитину та особу з інвалідністю. Дарина Добровольська, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.